Наука.
Група японських вчених створила перше у світі тривимірне зображення внутрішньої частини вірусу грипу. Ці дослідження могли б пролити світло на цей смертельний вірус. Команда вчених Токійського університету використовувала електронний мікроскоп з високою збільшувальною силою, щоб зробити 120 фотографій внутрішньої структури віруса під різними кутами, а потім об'єднати їх для отримання тривимірного ефекту. Під час експерименту вчені відкрили 8 сегментів генів, пов'язаних з струноподібною речовиною. Вони вважають, що саме ця речовина сприяє мутації вірусу грипу.
すべてのインフルエンザウイルスで存在するとい うことが分かってい ますので、今回 その紐状 の構造物を阻害す るような 化合物が発 見できれば、すべてのインフルエンザウイルスに対して有効な抗ウイルス薬の開発に。
Дослідження можуть допомогти виявити механізм мутації вірусу грипу. Це може привести до розвитку лікарських засобів, здатних поцілити в цю речовину і розбити її. Часті мутації вірусу грипу ускладнюють пошук ефективних терапевтичних засобів. Останні дослідження, можливо, допоможуть розв'язати це завдання. Канадські дослідники вивчають кажанячий грибок, який вже вбив мільйони кажанів у Північній Америці і далі розвивається. Так званий синдром білого носа вперше виявлено в печері на захід від Олбані, штат Нью-Йорк, 2006 року. Хворобу названо так через білі плями, що з'являються на морді та інших частинах тіла заражених кажанів. Заражені кажани прокидаються занадто рано від зимової сплячки і гинуть від зневоднення, голоду та холоду.
This is very unique because it actually penetrates into the epidermis.
Це рідкісний грибок, він проникає в епідерму. У людей грибок заражає тільки поверхневий шар шкіри.
Like fungal infections of humans usually are just surface infections.
Це дуже дивно.
It's very weird.
Деякі вчені говорять про можливе масове вимирання кажанів, інші налаштовані більш оптимістично і вважають, що популяція може поступово відновитися.